Наприкінці минулого тижня долар серйозно додав, дійшовши до позначки 42 гривні. А що чекати цього тижня, дивіться у традиційному прогнозі курсу валют від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю! З вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube-каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Цього тижня курси долара та євро в Україні залежатимуть від кількох важливих чинників. На частину з них вплинуть суто внутрішні розклади на нашому ринку, а на частину – ті фактори, на які наша країна не має впливу, але одразу відчуває їх наслідки на вітчизняному валютному ринку. В умовах повної плутанини з введеннями, невведеннями, відкладеними тарифами та митами Трампа зараз усі компанії поспішають закривати свої зовнішньоекономічні угоди, щоб не влетіти на рулетці з митними зборами. У результаті попит на валюту на міжбанку зросте. З огляду на підвищений попит на валюту цього тижня Нацбанку доведеться практично щодня продавати долар на міжбанку, щоб підтримати курс гривні. За прогнозами Олексія Козирєва, Нацбанку знадобиться для цього витратити від 450 мільйонів доларів до 750 мільйонів доларів. Загалом, за прогнозами Олексія Козирєва, цей тиждень пройде на нашому валютному ринку дуже насичено і з великими стрибками котирувань як по долару, так і по євро. Тепер безпосередньо цифри. На міжбанку на цей тиждень Олексій Козирєв прогнозує коридор у парі євро-долар в межах від 1,125 до 1,145 долара за євро. У разі, якщо котирування долара на міжбанку цього тижня будуть у межах коридору від 41 гривні 40 копійок до 42 гривень 5 копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме у межах коридору від 46 гривень 57 копійок до 48 гривень 15 копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків працюватимуть зі спредом по долару в межах від 20 до 25 копійок, а по євро в межах від 20 до 50 копійок. Оптові обмінники працюватимуть зі спредом у 15-20 копійок по долару та близько 20-30 копійок по євро. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 41 гривні 20 копійок до 42 гривень 20 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 41 гривні 20 копійок до 42 гривень 10 копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 46 гривень 40 копійок до 48 гривень 30 копійок, а в обмінниках фінансових компаній коридор буде в межах від 46 гривень 50 копійок до 48 гривень 10 копійок.
І питання від мене: чи обвалиться курс гривні до 50 за євро до кінця весни? Діліться своїми думками у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.